Шановні присутні, прошу хвилинку уваги. Я прошу хвилинку уваги. Радикальна партія Олега Ляшка. Наша позиція нашої політичної сили. Послухайте, будь ласка, люди добрі. Слухаємо. Позиція нашої політичної сили — зробити все, щоб не було таких призначень тишком-нишком. Наша позиція: перед тим, як призначається людина на керівну посаду, вона повинна проходити обговорення громади. В даному випадку спочатку пан Глушаниця пройшов так званий конкурс, але хто з нас вірить в чесність конкурсів в Україні? Скажіть мені. Ви вірите в чесність конкурсів? Але це ще не все. Якщо сьогодні ця людина отримує цю посаду нечесним шляхом, він навіть не має, що вимагає закон, він навіть не має 5 років стажу державного управлінця. І це є пряме порушення. Як він пройшов той конкурс? Я вже не кажу про проходження громадських обговорень. Наша позиція: не за те стояв Майдан, щоб призначалися тишком-нишком такі люди. То Розенблата помічник, то президента помічник. Не за це стояв Майдан.